І світає, і смеркає. День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, та ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива.
Реве та стогне їм широкий, сердиті вітер завива, додолу верби гне високі, з горами хвилю підійма.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись.
Ми не лукали з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже, убогий, нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава.
Жить в Україні чи ні? Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліда не покину на нашій славній Україні.
Своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема України, щоб загарбать і взять з собою в домовину, той тузами обирає, свато в його хаті, а той нишком у куточку точить ніж на брата.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе Бога уже прокликали до баю, а я собі у бур'яні молюся Богу.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Та й не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять, лукавії вогні, її окраденою збудять. Ой, не однаково мені.